Всім привіт! Не знаю, як точно починати це відео, просто тему ви, по суті, далі самі зрозумієте. І я думаю, що у багатьох були такі ситуації, коли якась людина починає казати, або там, знаєте, якісь там статті, якісь там люди, науковці, якщо казати про дослідження, казали про те, як треба щось робити. Харчуватися, займатися спортом, спати. Якщо казати про людей, які це говорять, там ваша подруга чи ще хтось, так, ця людина опирається на якісь дослідження, на якісь, на якусь свою інформацію, яка вона, яку вона десь отримала, ну або на свої установки, страхи, ну але зараз не про це. Так от, говорячи про дослідження. Давайте на прикладі, я, як ви знаєте, обожнюю все розказувати саме на них і пояснювати. Наприклад, проводиться експеримент дослідження про якийсь вітамін, як він впливає на організм людини. Береться якась група людей і виявляється в ході експерименту, що на меншу кількість людей цей вітамін впливає негативно, а на більшу частину, частину людей позитивно. І роблять такий підсумок, що цей вітамін треба приймати, він класний для багатьох людей, тобто умовно, не так, знаєте, чітко, а плюс-мінус для багатьох, ну, коротше, клас приймайте. Я це все кажу мега умовно, але суть ви зрозуміли. Але ось, блін, в світі вісім мільярдів людей, і всі індивідуальні. Під якусь, як її там, грібенку ставити всіх, це трішечки too much, тому що всі індивідуальні. Так, є якийсь плюс-мінус, знаєте, такий, якісь такі факти, щось там про сон, наприклад, щось треба спати вісім годин. Це, знову ж таки, вивели люди з досліджень, але знову ж таки, буває таке, що ось людина робить як треба, як вона прочитала, щось треба спати вісім годин, але вона некомфортно себе почуває. Вона розуміє, що їй комфортно спати п'ять. А думає така собі, ну блін, треба вісім спати, буду вісім спати.
І це, знаєте, максимально спантеличує, збиває з пантелику, ну, ви зрозуміли. А також не забуваємо, що в одній країні, наприклад, в Америці, дослідження і висновки можуть бути одні, а в іншій Україна інші. І на висновки якої країни опиратися хз. Ну, насправді, що зрозуміло точно, так це те, що треба опиратися тільки на свій організм. Якщо вам некомфортно їсти, от знаєте, блін, що дуже постійно розпространенно, вибачте за такий суржунчик, так це те, що люди впихують в себе білок. Я зараз не кажу про веганів, про себе, або там про вегетаріанців, про м'ясоїдів, от просто саме розуміння білок. Вони м- прочитали, що ось треба їсти таку-то там норму білка. Так треба. Вони їдять, розуміють, що я не хочу, от мені треба там, наприклад, на сніданок, обід і вечерю е, білок. А якщо я, блін, в обід не хочу білок, то ні, треба їсти. Це користі ніякої не дасть, від слова зовсім. І якщо ви не хочете їсти той чи інший продукт, не їжте. Якщо ви там десь прочитали, що треба їсти салат, він корисний, а він вам не подобається, не їжте. Відчувайте по своєму організму, як вам, як ви хочете. Так, можна опиратися на щось там, на якісь норми, але треба зрозуміти, чи не буде вас це все збивати. Ось таке вийшло відео. Я бажаю вам всього самого найкращого. Пишіть в коментарях, чи були у вас такі випадки, коли ви розумієте, що ви робите так, як треба, а вам від цього не дуже. І я бажаю вам офігезного настрою, багато енергії і шикардосного стану. В мене зараз просто стан, я не знаю, як описати. І завтра я буду знімати влог, детальніше розповім. Всім до завтра, бо завтра вийде влог. Чекайте.